А липи цвітуть, <laughs> духмяні, духмяні, а двоє йдуть купатись в коханні.
Вова, що це в тебе такий гарний настрій?
А що це в мене не може бути гарного настрою?
Вов, понеділок.
Ну і що? У мене просто гарний настрій, якщо ти розумієш, про що я.
Вов, я не розумію, про що ти.
Не розумієш, про що?
Ні.
Ну, в мене зночі гарний настрій.
А що такого було вночі, Вов?
Як тільки вимкнули світло, ти така а така уху!
Ну?
Така уа!
А що я такого робила? Уа!
Та ти все робила, ти така тігриця моя була.
Вова, що я такого робила тигриного?
Ти робила таке тигриного, що я чекаю, коли нам знову вимкнуть світло. Ти мене зрозуміла чи ні?
Вова, Вова, ти же маму розбудив.
А липи цвітуть, а липи цвітуть. Духмяні, духмяні. А двоє йдуть купнутись кохання.
Мама, а що це в тебе такий гарний настрій?
Ой, Люся, просто мені такий сон приснився, це не сон, це просто.
Мама, а що тобі наснилось, ма?
Ну ти що, іздіваєшся, Дуся? А ще тільки 10 ранку. А сни до 12-ї розказувати не можна, бо не збудуться.
Угу.
О, не збудуться. Шпинь. А липи цвітуть. Духмяні, духмяні.
Я в церкву.